Вітаю вас, діти, на уроці математики. Ми вивчаємо далі прийоми додавання і віднімання чисел в межах десяти. І сьогодні досліджуємо таблиці додавання і віднімання числа два. Давайте ми з вами гарно і зручно ми сідаємо, щось нове завжди вивчаємо. Те, що вчили, пригадаємо. Будь уважний, починаємо. Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежною країною математики. Але подорож ми будемо е, здійснювати на якомусь виді транспорту. Сьогодні ми будемо подорожувати на сучасному транспорті. Оберіть, будь ласка, собі те, на чому ви хотіли подорожувати. Якщо ви обрали електросамокат, то вам будуть супутниками на уроці гарні знання. Гіроборд вас очікує гарний результат. Велосипед – гарні позитивні емоції. Гіроскутер – сигвей. Вас очікують нові знання. Поїхали? Так, подорожуємо. І, діти, ви вже навчилися міркувати при додаванні та відніманні числа два. Мабуть, ви вже готові до складання таблиць додавання і віднімання числа два. Після складання таблиць ви вивчите їх на пам'ять. І після цього зможете дуже швидко, а головне правильно, додавати і віднімати число два. Якщо хтось ще має труднощі з цим, треба обов'язково додатково попрацювати. Отже, сьогодні ми складемо таблиці додавання і віднімання числа два і розкриємо їх секрети. Тому будьте уважні, щоб зробити правильні висновки. А ми починаємо із фокусів. Наша гра така, коли ви відгадаєте, скільки там буде, або обчислите, то відкриється шляпа і скаже нам, що ж там було. дев'ять відняти один. Скільки то буде? вісім. Правильно. Зайчик нам приніс вісім. нуль плюс дев'ять. дев'ять. дев'ять плюс один – десять. десять плюс нуль – десять. десять відняти один – дев'ять. Ви молодці! Що ж, далі фокуси продовжуються. шість плюс два. Поміркували? Є. Це буде вісім. два плюс сім – дев'ять. вісім плюс два – десять. два плюс вісім – десять. сім плюс два – дев'ять. Всі фокуси відгадано. Молодці! А тепер сідаймо правильно, рівненько, для того, щоб писати. І будемо писати ми дуже цікаву цифру. Напишіть, будь ласка, каліграфічно число, яке На два більше, ніж число три. Відповідь у нас вийде п'ять. Правильно? Молодці. Давайте запишемо це завдання в зошиті в клітинку. Пишемо рядочок п'ятірочок. Пишемо гарненько. Якщо потрібно, можна зупинити відео і написати його. Так, написали. А тепер відкриваємо сторіночку шістдесят. У вашому підручнику є перше завдання. Давайте попрацюємо із таблицями. Гляньте, як змінюється перший доданок у таблиці додавання і як змінюється значення суми. Якщо до нуля додати два, буде два, до одного – три, до двох – чотири, до трьох – п'ять, до чотирьох додати два буде шість, до п'яти додати два буде сім, до шести додати два буде вісім, до семи додати два буде дев'ять, до восьми додати два буде десять. Якщо уважно придивитися, то всі числа будуть у нас переходити на один більше, ніж попередній. Так само таблиця на віднімання. Значення різниці буде так само переходити від одного і на один менше. Давайте спробуємо подивитися. два відняти два буде нуль, три відняти два буде один, чотири відняти два буде два, п'ять відняти два буде три, шість відняти два буде чотири, сім відняти п'ять, сім відняти два буде п'ять, вісім відняти два – шість, дев'ять відняти два – сім і десять відняти два – вісім. Як бачите, наші числа змінюються всього на один, стає їх менше. Так, будь ласка, тепер виконаємо завдання два зі сторінки шістдесят вашого підручника. Потрібно переставити доданки місцями і знайти значення виразів. Для цього нам треба виконати перший приклад, який у мене тут записаний. два додати сім. При додаванні ми доданки переставляємо місцями і напишемо сім додати два. Тепер виконаємо, дивлячись у таблицю. У нас вийде число дев'ять. Давайте виконаємо так само всі інші приклади. два додати п'ять, це буде п'ять додати два. Переставили доданки. І вийде у нас сім. два додати вісім, це буде вісім додати два. Це буде десять. два додати шість, це буде шість додати два. І це в результаті дасть вісім. два додати три, це буде три додати два. І буде п'ять. Так, ми з вами переставили доданки місцями і знайшли значення виразів. І давайте згадаємо, що від перестановки доданків сума не міняється.
<clears throat> Молодці! А тепер попрацюємо з третім завданням і виконаємо арифметичні дії за стрілками. Зробимо таку собі зміючку. Отож, починаємо першу зміючку. десять відняти два, то буде вісім. вісім додати один <clears throat> буде дев'ять. дев'ять відняти два – сім. сім відняти один буде шість, а шість додати два буде вісім. Перша зміючка виконана. Так само зробите другу. Можете зупинити відео і зробити це самостійно. А я даю вам підказку. Починаємо другу змійку. вісім відняти один буде сім. сім додати два – дев'ять. дев'ять додати нуль – дев'ять. дев'ять відняти дев'ять – нуль. нуль додати вісім – вісім. вісім відняти два буде шість, а шість додати нуль буде шість. Ви молодці, справилися із цим завданням. Тож, давайте перейдемо до завдання чотири. Давайте ми будемо визначати, що означає знак відняти. Відняти – це забрати. І ми можемо доповнити і пояснити наші обчислення. Знайдемо значення решти виразів за поданою схемою. Зараз ми розглянемо цю схему. Отож, розпочинаємо. Наше е, слово «відняти» означає забрати. І тому ми будемо забирати від дев'яти два. Це буде в нас сім. Чому? Тому що сім додати два буде дев'ять. Ми міркуємо навпаки, дивлячись на додавання. І так, нам додавання допоможе зробити вирази на віднімання. Розгляньте, будь ласка, як ми це зробили. Можна це зробити за допомогою зупинки відео. І ми з вами подивимось. сім відняти два дорівнює п'ять, тому що п'ять додати два буде сім. п'ять відняти два дорівнює три, тому що три плюс два дорівнює п'ять. вісім мінус два дорівнює шість, тому що шість плюс два буде вісім. Молодці! Дякую, ви знайшли ці значення виразів і повторили, що таке віднімання. Отож, що на уроці було для вас новим? А що важливе ви повторили? Які вміння покращили? Як зміниться значення суми, якщо перший доданок збільшиться на один? Молодці! А тепер оберіть собі, будь ласка, колір цеглинки Лего, щоб оцінити нашу зустріч. Якщо зелене, це все було легко. Червоний трошки втомились, жовтий було цікаво, оранжевий у мене все вийшло, синій було складно. Я думаю, що вам сподобалось. Дякую вам за увагу. Ви сьогодні були молодці і до нової зустрічі!